В Авдіївці Донецької області Збройні сили України ймовірно відбили черговий посилений наступ російських загарбників протягом останніх кількох днів. Крім того, завдали окупантам значних втрат. Українські військові зазначили, що 21 жовтня ворог дещо знизив темпи наступальних дій біля міста, а російські військові блогери стверджували, що війська РФ нібито поступово просувалися на північ від Авдіївки біля природного відвалу напрямку села Бердичі. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Активізація окупаційних військ на Авдіївському напрямку пов'язана з тим, що Путін наказав захопити всю Донецьку область до 31 грудня 2023 року. Таку заяву зробив журналіст, президент Центру досліджень соціальних перспектив Донбасу Сергій Гармаш.
Враг начал фактически наступательные действия. А при наступлении мы знаем, что потери там в 5 раз выше, чем при обороне. Поэтому они пытаются сейчас взять Авдеевку, они пытаются выйти на Купянск и, соответственно, ведя наступательные действия, несут большие потери.
На думку Гармаша, Путіну необхідний вихід військ РФ на адмінкордон Донецької області, щоб розпочати переговорний процес, після якого диктатор сподівається заморозити війну. Фактично, окупанти повернулися до практики м'ясних штурмів. Так, втрати ворога перетнули нову психологічну позначку. Тепер вони становлять понад 293 тисячі людей. Наступальні дії продовжуються й на південному напрямку. Українські військові відкинули росіян із західної околиці Роботино, а також прорвалися на лівий берег на Херсонщині. Бої ведуться за повний контроль над селом Кринки. За даними Інституту вивчення війни, наступ на цій ділянці фронту налякав росіян. Вони намагаються відбити втрачені позиції завдяки артилерії та авіації.